Вітаю, народ! Давно з вами не чулися. Сьогодні вашій увазі я представляю свій досвід на змаганнях у скеледромі Climbing Space, яке пройшло в кінці вересня. Так, я добряче затягнув з редагуванням цього відео, але прошу мене пробачити, важко повертатися до справи, коли зробив таку величезну перерву. Для тих із вас, хто не бачив і не в курсі, чому не було мене так довго, я підвернув ногу, коли падав з одного болдера, і через це деякий час не займався, а тому, власне, контенту також не було. Надалі ж я маю намір не травмуватися і випускати контент більш стабільно. Так, ну і повертаючись до теми відео, мій досвід на даних змаганнях. Я розкажу вам про болдери, які я зафлешив, і навіть ті, які я не проліз. Переходимо до першого болдеру, його більша частина розташована на такій похилій площині, це мій улюблений стиль скелелазіння. Тут не потрібна сила рук, а потрібен хороший баланс та впевнено стояти на своїх ногах. Оцей рух, мабуть, найскладніший був для мене. Тут потрібно зробити пістолетик, лише трішки допомагаючи собі рукою. В процесі майже відвалююсь, коли перевертаю руку в іншу сторону, але можу себе притримати, притиснути назад до стіни, і далі все йде добре. Зачепа, за яку я зараз взявся, поміщена хрестиком. Це значить, що це зона. Якщо ви її взяли та зробили якийсь рух з неї, наприклад, переставили ногу або руку, або перемістили вагу в іншу сторону, це значить, що ви отримаєте п'ятдесят відсотків очок від тих, які б ви отримали за пролаз повністю, якщо раптом ви впадете між нею та топом. Але тут мені це не знадобилося, я спокійно пролажу цей болдер та переходимо до наступного. Також хотів би сказати, що болдери будуть розташовані в порядку зростаючої складності для мене. Перший я проліз з першої спроби, тоді ж як останній я не проліз взагалі. Ну і як ви могли бачити, на цьому болдері я вже кілька разів упав. Але як тільки я зміг зробити старт, в цілому нічого складного, просто дістаю всі зачепи за рахунок своїх довгих рук. Ще одна цікава властивість у цьому залі, як бачите, тут немає помітки, де верхня зачепа, тому що вона знаходиться зверху, там де я взявся рукою, і потрібно на даному болдері вилізти нагору. Так, в принципі, відбувається на природних болдерах, коли ти в лісі десь лазиш по каменю, тобі треба вилізти на його вершину, тоді ти його проліз. Тоді, як, наприклад, на даному синьому болдері достатньо двома руками торкнутися верхньої зачепи, і він буде вважатись зробленим. Взагалі, з точки зору змагання, я вже такі болдери мав би флешити. Але я не приділив достатньо часу плануванню того, що я буду робити, коли туди вилізу, і тому, як результат, я на ньому відвалився. Тут у мене ще були думки, а може зробити старт з іншої сторони, бо стартував я в перший раз справа, упертись якось спиною в інший рельєф, але ні, це не виглядає можливим, тому роблю так, як в перший раз, акуратно стаю на край рельєфа, переступаю на ліву ногу.
О, було дуже близько, я майже торкнувся цієї зачепи, намагався усіма силами рукою просто уникнути. Коли встав, побачив, що вона там, і рука вже майже на ній. Я трошки запанікував та почав хилитися в сторону, ледь не впав, але все добре, я взяв топ, взагалі без проблем, і переходимо до наступного болдера. Цей болдер можна цілковито віднести до числа тих, які я мав би зафлешити, але провів на ньому забагато спроб. Просто не міг закомітити в перший рух, достатньо дати сили, щоб втримати цю зачепу. І коли нарешті це вийшло, я ще й топ промазав, не взяв, замість цього взяв сіру спускову зачепу. Коротше, купа помилок, треба над ними працювати і покращувати себе як скелелаз. Ось і ну нарешті, ну нарешті ця вдала спроба, дав достатньо сили, втримав цю зачепу, зачепа чудова, триматись дуже легко, весь болдер сам по собі дуже легкий. Я не знаю, я мав би його пролізти з першої спроби, але чомусь вийшло як вийшло. Навіть тут я тримаю за ліву зачепу, розумію, що вона погана, і легше просто стрибнути на топ. Він зліва трошки невдало тримається, але я поправив руку, доставив другу і спокійно переходимо далі. Ну, на відміну від попередніх болдерів, своїм перформансом на цьому болдері я задоволений. Це взагалі перша спроба, перший болдер, на який я поліз, коли тільки прийшов у цей зал. Е, доліз майже до топу. Тут беру ці дві зачепи, е, дропаю ноги, щоб переставити вище, і розумію, що в мене не виходить їх лишити на стіні. Просто я ставлю ногу, вона відлітає, я качаюсь туди-сюди, сили закінчуються, ну і просто падаю. Другий раз я доліз уже більш впевнено, зрозумів, що треба спершу переставити ногу, перш ніж переставляти руки вище. Ставлю ногу, беру топ, розумію, що він поганий, і тут мене розвертає, і я не втримую позицію та падаю. Цього недостатньо, щоб зарахувати пролаз, тому лізу останній раз е, з ідеєю поставити техніку, яка називається велосипед, коли в тебе одна нога під іншою і між ними зачепа. В даному випадку я буду затискати цей лівий трикутник. Зараз я ставлю ногу, щоб перевести руку вище на топ. І от зараз беру топ, зажимаю іншою ногою знизу меч, і у мене більше контролю, тому цей топ зараховано. Переходимо далі до, мабуть, одного з найцікавіших болдерів на всьому змаганні для мене. Відразу ви можете побачити, що тут доволі незвичний старт. Він без рук, триматись потрібно лише ногами, руками просто торкнутися нижньої зачепи, на якій я стою лівою ногою. Оп, тянусь, є, торкнувся пальцем. І далі просто лізеш вгору, як звичайно, але старт дуже цікавий.
Це також один із тих болдерів, де потрібно зробити top-out, тобто вилізти нагору. Там такий здоровенний кут, за який можна добряче потягнути і на нього вилізти. Я думаю, в принципі, можна без інших зачеп це спокійно також зробити, якщо до нього дострибнути. На цьому болдері я добряче настраждався. Старт і, в принципі, пролаз майже всього болдеру доволі легкий. Я раз п'ятнадцять долазив до цього положення, а далі просто не міг лівою рукою притриматись за цей рельєф, щоб встати і долізти до топу. Після того, як я це зробив, це здавалось супер легко. Я не знаю, що змінилося, просто я розблокував цей рух якимось чином після багатьох спроб, але ці спроби точно витратили купу моїх сил, в результаті чого я не зробив два болдери, які потенційно в інших обставинах я міг би зробити. Видно, що незадоволений я собою, не розумію, чому я так довго мучився, в результаті супер спокійно його проліз. Це вже восьмий болдер, його, на жаль, я не проліз. Старт, здавалось, зробити взагалі нереально, але через десять-п'ятнадцять спроб у мене виходить зробити старт, я долажу до зони, берусь за зону, а вгору лізти просто незрозуміло як. Е, задумана ідея, що ти долазиш до зони, береш правою рукою верхню пірамідку, ногою упираєшся вліво в стінку, там є така зачепа, і потім встаєш в топ. Але у мене це не вийшло, тому переходимо далі. З цим болдером я настраждався дуже сильно. Щоб ви розуміли, я проліз всі інші болдери приблизно за годину, годину десять, і п'ятдесят хвилин я довбав цей болдер. У мене так і не вийшло його пролізти. Кожен раз я долажу до цього виступаючого зі стіни куба, ставлю ногу на мізер, який справа, і не можу зробити наступний рух. п'ятдесят хвилин страждань. Потрібно притиснутись лівою рукою зверху за цей куб і дістати правою рукою оцей щіпок, накручений на пірамідці. Він чудово тримає, якщо його взяти, але я просто не міг докинути туди свою праву руку. Раз за разом я просто падав в одному і тому самому місці. Аж тут приблизно на половині години страждань, як зазвичай я роблю старт, переходжу далі спокійно, цю послідовність рухів я вже відпрацював добряче, акуратно перехоплюю з лівою рукою зверху, натер дуже сильно ліву руку, до речі, об рельєф. Щось змінилося на цю спробу, я не знаю що, але я дістаю зачепу, перехоплююсь, тримаюсь за неї, міняю ноги, але кидок вгору і в мене вже просто немає сил. Я падаю і, на жаль, жодного разу я більше цей рух не зробив. Можливо, трошки видно, як я натер руку біля ліктя, вона прям дуже почервоніла від постійного тертя об цей рельєф. Але на цьому, в принципі, розбір цього болдеру закінчено, як і всіх болдерів на цьому змаганні. А тому дякую вам за перегляд, народ, і побачимось у наступних відео.